Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Продовжуємо заробляти на біржі Bybit, продовжуємо брати участь в ido, які практично не закінчуються на цій біржі. Лише закінчується одне, одразу починається друге. І таким чином ми практично один, а подекуди два рази на тиждень випробовуємо свою вдачу в цих ido і кому щастить отримати виграшний білет, заробляємо досить таку непогану суму. Хто давно підписаний на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, ви знаєте, що це практично одна з таких основних темок, на яких мені вдалося заробити. В сьогоднішньому відео розглянемо нове ido, розглянемо, як в ньому взяти участь, скільки потрібно поповнити, які умови і які шанси на перемогу. Впевнений, що всім буде корисно і інформативно, тому обов'язково ставте лайк авансом, підписуйтесь і ми починаємо. Наперед, як завжди, хочу вам сказати, що ви підписувались на мій телеграм-канал, тому що там інформація виходить в першу чергу. Так само інформація про це ido там вийшла в першу чергу ще двадцять п'ятого квітня, два дня назад. Я опублікував основні деталі цього ido. Підписники, які вже не перший раз беруть участь в такому, одразу з цих слів можуть зі всім ознайомитись і знати, що вони будуть робити без моєї відеоінструкції. Тому ви також підписуйтесь, візьмете участь в декількох ido, в інших активностях на Bybit чи на іншій біржі і будете знати лише по текстовій інструкції, що і як робити. Основне бути підписаним на цей канал, мати включені сповіщення і бути в курсі найкращих активностей, які зараз проходять в крипті. Посилання на телеграм-канал, як завжди, я залишаю в описі, він є безкоштовним. В цьому пості є основні умови, а детальніше ми можемо ознайомитись на самому Bybit у веб три гаманці. Якщо ви досі не маєте свого аккаунта основного на біржі Bybit, обов'язково реєструйте. Моє партнерське посилання є в описі, за ним проходьте реєстрацію, верифікацію і отримайте всі можливі бонуси, які зараз біржа пропонує для новачків. Після цього ви перейдете на біржу Bybit або з телефона, або з комп'ютера, там в принципі дуже великої різниці немає, і вам потрібно знайти вкладку веб три. На телефоні вона є зараз на головній сторінці посередині, там зверху де є різні вкладки, а на комп'ютері чи ноутбуці є ось тут у нас Bybit, далі пише біржа і веб три. Нам потрібно перейти у вкладку веб три, тому що ido проходять саме тут. Якщо ви до того ніколи не брали участь в ido, у вас виб'є сторінка, в якій ви маєте погодитись, що ви хочете створити свій Bybit гаманець. Натискаєте так, і у вас буде все практично так само. Після цього ось тут зверху знаходите сторінку ido, у вас виб'є одразу актуальні проекти, які зараз тривають. Це є ido в мережі Mantle і ido в мережі Solana. В цьому ido в мережі Mantle вже участь брати пізно, вже потрібно було тримати кошти на своєму гаманці зі вчорашнього дня. Я робив відео про це ido, хто був ознайомлений, хто подивився, хто повторив, той в ньому візьме участь. І вже через два дня, як бачите, ми будемо знати результати і дехто з нас заробить непогану суму. В сьогоднішньому відео ми саме будемо обговорювати ido в мережі Solana, тому що тут до періоду фіксації і до періоду знімків ще є два дня, і ми встигаємо поповнити свої аккаунти і взяти участь так само. Так, ви зайшли на свою біржу Bybit, створили свій Bybit гаманець або зайшли на вже існуючий Bybit гаманець. Після того переходимо на переглянути детальну інформацію. Все досить просто, для новачків, можна сказати, одна з найлегших активностей в крипті. Ми бачимо ось таку сторінку, де у нас зверху є така часова лента, по якій пише всі часові відмітки, що коли буде. Коли є період підписки, коли ми можемо підписатись, далі період знімків, це коли будуть робитися знімки наших балансів, чи вони відповідають вимогам, потім лотерея і викуп. Все це відбувається там протягом трьох днів. Що ж таке взагалі ido? В першу чергу я це відео роблю для новачків, для тих, хто не знає, що це таке. В цьому значенні нічого складного немає, це просто такий первинний продаж монет, коли біржа Bybit або інша біржа так само може це робити, продає монети проекту перед його виходом за ціною ido, а ціна ido зазвичай є набагато менша ціни лістингу. В цьому і є основна цінність ido, на цій різниці курсів ми заробляємо, але основне це те, що тут немає безмежної купівлі, ми не можемо там купити на багато грошей і заробити. Тут є лотерея, ми маємо виділену суму локації на один виграшний білет, на ту суму ми можемо купити ні більше, ні менше. Як це коротко проходить? Наприклад, в цьому ido у нас виділено сто п'ятдесят тисяч ю ес ді ти на купівлю цієї монети. Буде тисяча п'ятсот виграшних білетів, і кожен виграшний білет отримає алокації в токенах на сто ю ес ді ти. Тобто з вашого балансу зніметься сто ю ес ді ти і на них купиться монета, в цьому випадку монета TAI. Купиться вона за ціною одного цента, а на лістингу ціна вже може бути і п'ять центів, і десять, і двадцять. Спокійно такі ціни можуть бути. Минулі ido це нам показували. Щодо найкращих результатів, я думаю, багато з вас вже знайомі. Вони були в березні. Це ido, яке дало заробити сім тисяч доларів з одного виграшного аккаунту, в якому мені особисто вдалося перемогти і ще декільком підписникам. І наступне ido, яке дало заробити двадцять п'ять тисяч доларів. Мені, на жаль, в ньому не вдалося перемогти, але два підписника перемогли і заробили практично, рахуйте, мільйон гривень на такій, ну, зовсім неважкій історії. Ось так коротко вам пояснив, що таке ido. Це первинний продаж монет, але він обмежений. Це є лотерея і не всім вдасться викупити. Далі, що нам потрібно зробити, це підписатись на ido. Натискаємо підписатись і ми отримаємо свій білет для участі. Ось це є наш номер білету, ось ці останні цифри, це є кількість учасників на даний час, це є двадцять чотири тисячі. До початку лотереї я очікую до шістдесяти тисяч учасників. Це є аж не так багато. Якщо ви брали участь в минулих ido, ви знаєте, що бувало і вісімдесят, і сто тисяч учасників, а останніми часами ця кількість трохи впала, тому що суму викупу, суму локації трохи зменшили. Зазвичай скоріше було двісті ю ес ді ти, зараз дають на виграшний білет сто ю ес ді ти. Я не бачу в цьому великих проблем, ido все одно дає заробити, і те, що зменшилась кількість учасників, є лише для нас плюсом. Ви підписались на ido, після цього вам потрібно виконати його умови. Які умови в цьому ido? Потрібно тримати в період знімку балансів, який буде тривати від двадцять дев'ятого квітня до другого травня тринадцять нуль нуль дня сто ю ес ді ти в мережі Solana і нуль одну Solana в мережі також Solana. Все це отут одразу пише. В кожному ido нам потрібно холдити ю ес ді ти або ю ес ді сі в відповідній мережі. Це мережі бі ен бі, мережа Arbitrum, Mantle, Solana і Polygon. В таких мережах зазвичай проходять ido. В цьому випадку Solana, тому саме в цій мережі ми маємо тримати на своєму гаманці ю ес ді ти. Не на біржі, не на гаманці фінансування, не на єдиному торговому, а саме на гаманці, саме у веб три, на ось цьому активному гаманці. Зараз тут в мене є сто чотири ю ес ді сі, ось якщо ми перейдемо на мій гаманець, це я беру участь в ido Mantle, тому в мене є ю ес ді сі, тому що там по умовах потрібно мати ю ес ді сі. Для цього ido, яке розпочнеться через два дня, через два дня саме розпочнуться знімки, нам потрібно тримати триста ю ес ді ти в мережі Solana і нуль один Solana, що по курсу там до п'ятнадцяти доларів. В мене ще немає цих коштів, я можу перевести зі свого аккаунту фінансування або з іншої біржі. Я зазвичай поповнюю з біржі BingX, звідти мені найзручніше виводити і поповнюю звідти всі свої аккаунти по черзі. З одного Bybit не потрібно поповнювати багато аккаунтів Bybit гаманця, тому що це Bybit може побачити. Хто робить мультиаккаунти, думаю, про це знають. Дивіться, в мене якраз на аккаунті фінансування біржі Bybit має бути триста ю ес ді ти, тому я можу натиснути на ту кнопку. Мені вибиває, що в мене доступний баланс триста одинадцять ю ес ді ти, я впишу триста два, нехай буде. Комісія за транзакцію один ю ес ді ти, це є комісія біржі, не гаманця. Натискаю підтвердити, і мені з мого гаманця фінансування на мій Bybit гаманець переведеться триста ю ес ді ти в мережі Solana. Вводжу ці два коди. Коди безпеки я ввів і зараз протягом декількох хвилин очікую ці сто ю ес ді ти вже на балансі. А нуль одну Solana я буду поповнювати саме з біржі BingX, тому що з біржі Bybit мінімальний вивід є нуль дві Solana. Це мені забагато, можна в принципі завести нуль дві Solana і потім з гаманця назад вивести нуль одну, і таким чином залишиться нуль одна, і ми цим зекономимо. Але я не хочу стільки робити виводів переводів, тому що це займає час. На біржі BingX є набагато менший мінімальний вивід, і я виведу звідти на всі одразу гаманці. Плюс там менша комісія, мені здається. Якщо досі не маєте цієї біржі, також посилання можете знайти в описі. Після того, як ви поповните і одне, і друге, ви ось тут маєте таку сторінку знімки балансів моїх активів. Знімки, як ви знаєте, ще не почались, але цією сторінкою все одно вже можна користуватись. Коли ми натискаємо сюди, бачите, в мене пише червона така помилка. Баланс вашого гаманця поки що не відповідає вимогам. А коли ви поповните і поповните все правильно, ваші кошти вже будуть на гаманці, тут буде зелена табличка. Ви можете сюди собі зайти і в цьому переконатись, що ви все правильно зробили. Зелена табличка буде писати, що ваш гаманець поки що відповідає вимогам. Все. Після цього просто чекаєте знімків, можете включити собі сповіщення на мій телеграм-канал, тому що там я завжди за декілька хвилин чи за декілька годин пишу, що сьогодні результати ido, сьогодні будемо перевіряти наші аккаунти, чи вони перемогли, чи ні. Не буде помилкою бути підписаним на мій телеграм-канал, в якому Це все публікується. Як виглядає виграшний білет, також там можна знайти. Давайте погортаємо Telegram. Ось результати минулого I D O. Я в нього заводив дев'ятнадцять своїх аккаунтів. Це було I D O в мережі B N B, і один білет був виграшний. Один з дев'ятнадцяти в мене зайшов, і мені вдалося заробити на цьому білеті триста доларів. Я рахую досить непогано, як за такі неважкі дії. Після цього, якщо ви виграєте, у вас буде тут кнопка "Викупити локацію". Спочатку буде одна, потім друга. Ви викупляєте, воно скоріше за все буде глючити, будуть лаги, тому що багато людей будуть викупляти одночасно, але це не є проблема. Якщо ви виграли, це основне, а там вже декілька хвилин, буває і годин, потрібно почекати. А локація буде нарахована на ваш аккаунт. На своєму гаманці ви побачите токени. десять тисяч цих токенів будуть нараховані на ваш гаманець, ви натиснете кнопку виведення. Далі тут буде змога відправити їх на свій аккаунт фінансування або на адресу, яку ви бажаєте. Ось так це виглядає. Аккаунт фінансування ви натискаєте. Тоді вводите максимальну кількість токенів і виводите на свій аккаунт фінансування токени, які ви виграли. Потім все досить просто: заходите на спотову торгівлю, знаходите цей токен, зливаєте, рахуєте профіт, радієте і заганяєте вже наступне I D O мінімум на один більше аккаунт і збільшуєте таким чином свої шанси. Як робити більше аккаунтів на біржі Bybit, я показував не в одному з своїх відео, і найближчим часом буде ще одне оновлене відео по мультиаккаунтах. Якщо ви його чекаєте, обов'язково напишіть в коментарях, що я побачив, що я змотивувався і скоріше нарешті зробив це відео. Що ще можна сказати по цьому I D O? Основне я вам сказав: півтора тисячі виграшних білетів, півтора тисячі учасників будуть мати змогу викупити цю локацію. Якщо ми будемо рахувати, що буде шістдесят тисяч учасників приблизно, півтора тисячі виграшних, таким чином один зі сорока приблизно проходка. Якщо ви маєте сорок аккаунтів, самі розумієте, що шанси ваші практично дорівнюють сто відсотків, що ви заробите хоча б один виграшний білет. Але це не точно, тому що це лотерея, тут справжня лотерея, і часто бувають такі випадки, що з п'ятдесяти виграє нуль, а в когось в іншого, в новачка, з одного один. Практично в кожному другому I D O в своєму чаті телеграм-каналу, на цей чат я також залишу посилання в коментарях, є люди, які з одного перемагають. Можливо, в самому наступному I D O ви будете таким щасливчиком. Ось тут справа ми бачимо додаткові білети. За те, що ми тримаємо кошти на гаманці, ми отримаємо один білет, це так завжди. І пише, типу, ще можна додаткові за різні завдання. Я рідко виконую ці завдання, хіба там на основі або на декількох трьох-чотирьох аккаунтах, і не на сто відсотків зрозуміло, чи ці додаткові білети дають нам більші шанси на перемогу. Але, як показує практика, в мене частіше вигравали аккаунти, які мали додаткові білети. Тут є завдання запросити друзів. За одного схваленого друга ви отримаєте нуль п'ять білета, нуль дев'ять за два і за п'ять півтора білета плюс. Крім того, ще ю ес ді ти типу нараховують, але я це ніколи не роблю, не виконую. Тут потрібно ніби за окремим посиланням цих людей запрошувати. Далі вносити на свій аккаунт Bybit чистого депозиту сто доларів. Немає різниці, В якій монеті. Чистий депозит це рахується, коли ми завели сто і не виводимо. Наприклад, якщо ви вчора вивели сто ю ес ді ти, а сьогодні завели сто ю ес ді ти, то вам чистого не зарахує сто, у вас буде нуль. Протягом періоду ido, який вже триває, у вас має бути цей чистий депозит. Якщо ви вчора вивели сто, то сьогодні вже маєте завести двісті. Так це працює, думаю, зрозуміло, довго пояснювати не треба. Якщо вивели двісті, треба поповнити триста. Якщо нічого не виводили протягом цього періоду, то потрібно завести сто саме на біржу Bybit, не на гаманець. Далі додати в стейкінг триста доларів. Ці кошти, які ми тримаємо задля знімків, ми не маємо права додавати в стейкінг, тому що вони не будуть потрапляти під знімки. Тому завдання також таке досить важке, і ми за нього всього-навсього отримуємо плюс нуль три білета. Далі обміняти, тут у нас є торгувати свапи любу криптовалюту на двісті доларів, за це нуль п'ять білета, і новим користувачам, які ніколи не брали участь в ido, одразу за замовчуванням дають плюс нуль чотири білета. Як ці білети рахують, не зрозуміло, тому що хоч ми виконаємо всі ці завдання, отримаємо три білета, у нас все одно основний буде ось цей, і ці додаткові білети ми ніде бачити не будемо. Просто тут будуть галочки. Тому чи їх виконувати, вирішуйте самі, я на них сильно уваги не звертаю, хіба кажу на основі стараюсь виконати, щоб збільшити шанси. Тому що, як ще раз таки кажу, практика показує, що трошки більше шанси ці аккаунти мають. На початку відео я говорив, що проходьте верифікацію, реєстрацію, але не всі цього знають, що для участі в ido, як пише в другому правилі, верифікація не обов'язкова. Тому, якщо у вас немає змоги, ви можете взяти участь в ido без верифікації особи. Але не заводьте кошти на свій Bybit, одразу заводьте на гаманець, тому що Bybit можна користуватись лише з верифікацією особи. І за можливості всім я завжди раджу проходити верифікацію на всіх своїх аккаунтах, тому що ido це єдина активність, яка не потребує верифікації. А інші активності, такі як лаунчпади, лаунчпули, промоакції, всі потребують верифікації. І моя ферма аккаунтів Bybit повністю з верифікаціями, аккаунтів без немає. Постарався прям максимально по всьому пройтись, все по цьому ido показав. Можливо, у вас все одно залишаться запитання, в цьому нічого страшного немає. Пишіть в коментарях, я всім відповідаю, можете подивитись і під іншими відео, що завжди практично одразу, коли бачу якийсь коментар, я стараюсь відповісти людям і допомогти. Також дивіться інші відео на моєму YouTube каналі, ось, наприклад, відео по Jumpstart на біржі о кей екс, в якому ми зараз беремо участь. Досить крута активність, на якій можна заробити два-три відсотка до свого балансу лише за декілька днів. Далі є відео і по лаунчпадах, і по промках, по airdropу від проекту KiloEx і так далі. Стараюсь ділитись цікавою інформацією для вас. З вас всього-навсього я попрошу підписатись, поставити лайк під цим відео, бути підписаним на мій телеграм-канал і за можливості писати коментарі, тому що вони допомагають просувати україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.